Всім привіт, з вами Максим, і сьогодні я готовий зробити ітоги конкурсу на ті призи, які я казав. Це ножик, кредитка та селфі-палка. Ось це то відео, на якому ви мали написати в коментарях хештег ножик, хештег селфі-палка. І я 1 квітня мав розіграти призи, але набралося тільки 4 лайки, і я все ж таки вирішив зробити ітоги конкурсу, також що набралося 8 коментарів. Надіюся, вам повезе і ви виграєте призи. Ну що ж, готові? Тоді поїхали. Так, ось я зайшов у рандомізатор для коментарів Тати. І давайте ж копіюємо силочку на це відео. Копіюю силочку і вставляю раномізатор, щоб було все по-чесному. Опції вставляємо і нажимаємо кнопочку "Поїхали". Ось тут є коментарі, і давайте ж подивимося, хто же виграв ножик кредитку. Ножик кредитку виграв містер Фредбер Голден. Давайте зайдемо до нього на канал. Так, я зайшов до нього на канал, і давайте ж я йому напишу, щоб він зі мною зв'язався. Так, давайте я напишу під його і першим відео, щоб він зв'язався зі мною. Напишу йому. Так, зараз поміняю мову. Так, зараз я йому напишу. Ось я йому записав коментарій. Він виграв приз, поставлю лайк навіть. Так, і давайте ж виберемо ще одного переможця. Так, давайте нажмемо кнопочку ще раз "Поїхали". І давайте ж наступний приз це в нас. Так, знову він. Ну що ж, ножик кредитка він вже виграв. Давайте ще раз напишемо. Так, перший ювілей. Так, коментарі. Так, виграв у нас містер Тарас. Давайте зайдемо на його канал. Він виграв ножик кредитку. Так, давайте зайдемо на його відео. Я хочу сказати, що я на його канал підписаний. Так, і давайте ж я йому напишу те ж саме, що містер Фредбер Голден. Так, ось я вставляю йому і пишу цей коментар. Ось написав. І тепер давайте ж розіграємо нормальний класний приз. Це приз буде селфі-палка. Давайте ж я її розіграю.
Так, давайте ж дізнаємось, хто виграв селфі монопод. Так, я вже включив. Так, і в нас виграв канал Містер Тарас. Ось я йому вже зараз під новим відео напишу те ж саме. Супер приз, він виграв селфі монопод. З тими ж людьми, я їх з ними обов'язково зв'яжуся, з победителями, і я їм напишу, там вони до мене подзвонять, я їм там по пошті, чи як ми з ними домовимося, відправлю. Ну що ж, на цьому це відео закінчую. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо наберемо 250 підписників, я розіграю якийсь приз. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Надіюсь, вам пощастить в моїх наступних конкурсах, в моєму каналі, в моїх відео. Всім удачі, всім дякую за перегляд, всім пока.